Доброго дня, мене звати Яна, я вчитель, дефектолог, реабілітолог, також нейропсихолог і мама дитини з аутизмом. Е, і я, як ніхто, <laughs> знаю, як важливий розвиток дитини в перший рік життя. Е, і зараз ми поговоримо про базові речі, які формуються на першому році життя. Як розвивається мозок дитини в перший рік життя та чому це важливо для подальшого розвитку. За нейропсихологією є три функціональні блоки мозку. Перший блок – це регуляція тонусу та бадьорості. Другий блок – це прийом, обробка та збереження інформації. Та третій блок – це програмування, регуляція та контроль діяльності. За ці всі блоки відповідають різні частини мозку. Далі ми розберемо етапи розвитку в перший рік життя. Насамперед, від нуля до трьох місяців у нас іде формування базових рефлексів. Встановлення зорового контакту, реакція на звуки та голоси. Тобто, що це значить? В дитини формується рефлекс смоктання, хапання, вона встановлює контакт з мамою, вона може посміхатися, вона реагує на голоси знайомі, все тому, що вона це все робить ще з утробу. Тобто вона, дитина реагує на голос мами, коли мама до неї говорить ще в утробі. Так само аналогічно звикає до голосу тата і звикає до голосу рідних. Також може дитина притихати, коли чує незнайомий голос. Так, це все дійсно є. Далі, йдемо далі. Від трьох до шести місяців ми помічаємо розвиток моторики, ми помічаємо базові рефлекси, це перевороти, тягнення до предметів, це початок лепету, це відповідь на емоції дорослого. Тобто дитина вже реагує на емоції, дитина розуміє, коли мама в настрої, коли мама з нею жартує, от коли мама посміхається, коли мама там суворо щось уже каже і так далі. Тобто ця вся реакція формується в розрізі трьох-шести місяців. А що ми можемо ще спостерігати? У шість-дев'ять місяців дитина починає сидіти без підтримки, дитина взаємодіє більше з іграшками і розпізнає знайомі обличчя. Тобто саме в цьому віці дитина вже формує для себе поняття, що це тато, це мама, це от бабусі, які там е, часто до нас приходять і так далі, і так далі. І далі у нас йде дев'ять-дванадцять місяців, це повзання, це перші кроки, це вимова перших слів та імітація дій дорослих. Тобто це не обов'язково, що це все появиться в дев'ять місяців, але ми маємо такий розріз часу, коли це все з'являється. Так, кожна дитина розвивається в своєму темпі, але це базові речі, на що е, треба звернути увагу.
Підведемо такий короткий підсумок. Що ж дитина вміє в один рік? Фізичний розвиток – це дитина повзає, сидить без підтримки, стоїть, тримаючись за опору, робить перші кроки, тримаючись за меблі і потім вже без ручки і так далі. Дрібна моторика – це тягне предмети до рота, перекладає предмети з однієї руки в іншу, тобто в неї є оцей баланс, кидає та трясе предмети, так вона досліджує світ в цей момент. З'являється пінцетний захват, це коли дитина ось так бере мілкі предмети між великим і вказівним пальцем. Візуальне сприйняття – це дитина шукає предмети, коли бачить, що дорослі заховали. Наприклад, ви ховаєте іграшку, і дитина її шукає. Але коли дитина це бачила, що ви її ховали. Може стежити поглядом за рухомим об'єктом, може покласти предмет в коробку. Слухове сприйняття у нас розвинено до такої міри, що дитина заспокоюється при звуках знайомого голосу, розуміє прості інструкції типу «дай», «де киця», «помахай папа» і так далі. І, звісно, дитина має розуміти слово «ні», зупиняється або призупиняється і дивиться на дорослого, тобто має ось цей зоровий контакт, вона дивиться на реакцію мами. І по комунікації ми маємо це зосереджена увага на обличчі дорослого, посмішка у відповідь, розрізняє знайомих і незнайомих, просить бажане вказівним жестом. Дуже важливо це вказівний жест, це не просто коли дитина отак сидить, тикає, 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 а коли ми питаємо, вона там показує нам корівку і так далі, або ж вона нам показує, що вона хоче, там, якщо вона бачить іграшку на поличці, то вона може показати пальчиком, і ми реагуємо на це. Може грати в прості ігри, наприклад, куку, тусі-тусі і так далі. Тобто дитина отак комунікує, отакі базові ігри на комунікацію вона має. Мовлення, тобто у неї з'являється такий лепет, це мама-мама-мама, ба-ба-ба-ба-ба, да-да-да-да-да, і з'являються перші слова. Вони можуть з'являтися дев'ять місяців, вони можуть з'являтися у рік, деякі дітки в одинадцять місяців там мають вже невеликий словниковий запас, деякі там в один і два вже мають, але отак от воно формується. Перші слова – мама, папа, бібі, топ, ам. Тобто це якби не повністю слова, але це слова пов'язані з дією. Тобто, коли дитина бачить машину, вона каже бі-бі. Тобто це не просто там, що дитина щось там собі напридумувала і лежить бі-бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі. Ні, дитина побачила машину, вона заакцентувала, можливо, показала мамі і там бі-бі. От це є мовлення дитини одного року. Також рекомендації для батьків, як забезпечити Розвиток дитини вдома – це забезпечення регулярного сну та годування, створення спокійного середовища. Це у нас підтримує перший блок мозку, тобто це від самого народження. Далі стимуляція другого блоку мозку, у нас іде ігри з різними текстурами, звуками, читання книжечок з яскравими зображеннями. Але ви повинні розуміти, що це легкі речення, що це легкі казочки і так далі, але зі змістом. І розвиток третього блоку – це ігри на імітацію дій, заохочення до самостійних дій. Також сприяння фізичному розвитку дитини, тобто ми можемо сприяти, щоб дитина повзала, класти іграшку там десь, щоб дитина переверталася і так далі, так далі, так далі, придумувати їй ігри. І ознаки, на які варто звернути увагу і, скажімо так, задуматись. Це коли у дитини відсутність зорового контакту, дитина не реагує на ім'я, відсутність лепету до шести місяців і невиявлення інтересу до іграшок або людей. У таких випадках рекомендація звернутися до фахівця для оцінки розвитку, тому що дехто скаже почекати, ще маленька дитина, але краще не чекати. І в підсумок хочу сказати, що перший рік життя – це фундамент для подальшого розвитку дитини. Важливо підтримувати кожен етап та бути уважним до сигналів, які подає малюк. Якщо вам була корисна ця інформація, мені дуже приємно буде, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, щоб в мене була мотивація і бажання працювати далі над цікавим і корисним контентом для вас. Тому дякую за перегляд, розвивайте своїх діток, слідкуйте за їхнім розвитком, це дуже важливо.